Привіт! У продовженні циклу бесід на тему розірвання шлюбу сьогодні підіймемо питання про те, як відбувається судовий розгляд справи про розірвання шлюбу. Харківський сімейний юрист Тетяна розповість нам про ключові моменти, пов'язані з перебігом судового процесу. Доброго дня, Тетяна!
Доброго дня!
Розкажи нам, чи обов'язково суддя проводить судове засідання у справі про розірвання шлюбу?
Ні, не обов'язково. Якщо суддя визначиться проводити розгляд справи у спрощеному позовному провадженні без виклику сторін, то судове засідання не проводиться. В інших видах провадження судове засідання проводиться.
Від чого залежить, чи вирішить суддя проводити судове засідання, чи не проводити?
Це залежить від обставин кожної конкретної справи. Якщо суддя бачить по матеріалах позову, що в подружжя немає неповнолітніх дітей, і вони, наприклад, багато років не спілкуються, або в когось із них поза шлюбом склалася інша сім'я, то є велика ймовірність, що суддя визначить у такій справі не проводити судового засідання, адже шанси на збереження такої сім'ї дорівнюють практично нулю.
А якщо в подружжя є неповнолітні діти?
У такому випадку судове засідання проводитиметься. І тут без варіантів. Здебільшого судді все ж таки визначаються проводити судові засідання у шлюборозлучних процесах. І це не завжди через наявність у подружжя неповнолітніх дітей. Можуть бути також інші причини, такі як заперечення відповідача проти розірвання шлюбу, наявність між сторонами різних спірних моментів і так далі.
Що робити, якщо другий з подружжя заперечує проти розірвання шлюбу?
По-перше, заперечувати проти розірвання шлюбу – це право відповідача, і ніхто не може примусити його погодитися на розірвання шлюбу. По-друге, якщо відповідач подав заперечення в письмовому вигляді, це називається відзив на позовну заяву, то позивач має право подати до суду свою письмову відповідь на відзив, у якій викласти свою позицію, або погодитись із думкою відповідача, або ні. Якщо відповідач заперечує проти позову усно в судовому засіданні, то позивач має право висловити судді свою думку щодо цих заперечень теж усно, або погодитися з відповідачем, або наполягати на розірванні шлюбу.
А як суд має реагувати на заперечення відповідача?
У суду є декілька варіантів. Передусім він має враховувати позицію позивача та інтереси неповнолітніх дітей подружжя. Якщо позивач погоджується із запереченнями відповідача, то він може відмовитися від позову і суддя залишить позов без розгляду. Якщо позивач не захоче відмовлятися від позову, суддя може на свій розсуд надати подружжю строк для примирення, перш ніж розірвати шлюб.
Чи є випадки, коли суд обов'язково надає подружжю строк для примирення?
У Сімейному кодексі зазначено, що суд вживає заходів щодо примирення подружжя, але це право суду, а не обов'язок. Здебільшого суд надає подружжю строк для примирення в інтересах їхніх неповнолітніх дітей. За законом цей строк не має перевищувати півроку. На час наданого строку для примирення розгляд справи зупиняється.
Що буде, якщо в результаті надання строку для примирення подружжя примириться?
У такому випадку суддя залишить справу без розгляду і шлюб продовжуватиме діяти до нового позову. Я жартую.
А якщо подружжя не вдалося помиритися?
Тоді суддя продовжить розгляд справи і винесе рішення про розірвання шлюбу.
Що буде, якщо не з'являтися у судове засідання?
Дивлячись, хто не з'являється у судове засідання. Якщо не з'явиться позивач, і при цьому він не подасть до суду письмової заяви про розгляд справи у його відсутності, на перший раз суд може, так би мовити, пробачити позивачу його поведінку і відкласти судове засідання. Якщо таке саме відбудеться вдруге, суддя розцінить таку поведінку позивача як втрату ним інтересу до свого позову і залишить справу без розгляду. Якщо ж позивач перед кожним судовим засіданням подаватиме до суду заяви про розгляд справи у його відсутності, то все гаразд. Суддя розгляне справу у його відсутності і ухвалить рішення про розірвання шлюбу.
А якщо не з'являється до суду відповідач?
Тут все простіше. Суд в будь-якому разі розгляне справу у його відсутності, якщо при цьому позивач наполягатиме на розірванні шлюбу. Єдине, що через неявку відповідача суд може раз чи двічі відкласти розгляд справи. Таким чином, позивачу доведеться почекати трохи довше. Але рішення суду про розірвання шлюбу в будь-якому разі буде прийняте.
Дякую, Тетяно.
Будь ласка.
Наступного разу поговоримо на тему, які бувають рішення про розірвання шлюбу та чи можна їх оскаржити. Кому потрібен сімейний юрист, звертайтеся. Контакти Тетяни під цим відео.